Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Подивимось на новини з іронією та сарказмом, але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Дзвіночок, подобайка, репост, коментар. Дуже дякую вам за це. Рамзан Кадиров пропав. Журналісти звернули увагу на те, що глава Чечні не з'являється в медійному полі вже 2 тижні. А ще він пропустив щонайменше 18 заходів, хоча зазвичай їх відвідував. На той момент, коли записую це відео, пропажу ще не виявили. Ну, знаєте, можливо, просто він кудись закотився. Але міністр Чеченської республіки з національної політики, зовнішніх зв'язків, преси та інформації Ахмед Дудаєв виступив із спростуванням цієї інформації. Хоча, як на мене, логічніше було б, щоб це зробив сам Рамзан Кадиров. Але гаразд, дивимось.
Сегодня, вчера мы наблюдаем, как различные вражеские телеграм-каналы, и не только телеграм-каналы, они разгоняют информацию, что якобы после новогодних выходных последние 2 недели не видно главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, что якобы Рамзан Ахматович не появляется в информационном поле, не принимает участие на мероприятиях и так далее. Как говорится, этого никогда не было, и вот опять повторяется. Мы на самом деле привыкли к подобным вбросам. Тем не менее, в очередной раз, без стыда и совести, не подкрепляя никакой доказательной базой, эти провокаторы пытаются распространить вот эту дезинформацию в интернет-пространстве.
Стоп, а яка потрібна доказова база? Ну його ж реально немає в медіапросторі, правильно? Навіть це відео записував не він. Але давайте продовжимо.
В данной связи я хочу сообщить, что с начала текущего года, 2025 года, глава республики Рамзан Ахматович, он активно приступил к выполнению своей деятельности, держит все вопросы на личном контроле. И вот эти аспекты его работы из открытой официальной части, эта работа, она публикуется и на интернет-платформах, и транслируется в эфире, в телерадиоэфирах. Но, тем не менее, это не мешает этим провокаторам пытаться вводить в заблуждение своих интернет-получателей, транслировать вот эту вот ложь и дезинформацию.
Все, я зрозумів. Дивіться, коли Кадирова немає в ефірі, потрібна доказова база, що його немає в ефірі. А коли його немає, але в керівництві Чечні розповідають, що він є, доказова база не потрібна. Все логічно. Не вистачило в цьому відео, знаєте, фрази, що з Рамзаном Кадировим все гаразд, рукостискання в нього міцне, і зараз він працює з документами. Хочу нагадати, ця фраза з'явилася ще за часів Бориса Ніколаєвича Єльцина. І саме цією фразою виправдовували тоді його відсутність в інформаційному полі. Зазвичай це означало, що Борис Ніколаєвич або сильно хворіє, або сильно випиває. Що стало причиною відсутності Рамзана Кадирова, я думаю, дізнаємось зовсім скоро. А взагалі цікаво, куди вони весь час пропадають, а то Кадиров, то Путін, Чи то стрес десь знімають, чи то реально в бункері спокійніше. Можливо, у вас є відповідь на це питання, напишіть про це в коментарях. Треба сказати, що стресу цього тижня у Владимира Путіна додалося. Його знову обдурили. Владимир Путін заявив, що Росія погодилася відвести війська з-під Києва на початку повномасштабного вторгнення через обман Європи. Якщо ви думали, що російські війська пішли з-під Києва, бо відгребли так, що парадні мундири на всі боки летіли, знайте, що ви помилялися. Це була добра воля Владимира Путіна. А європейці в черговий раз що зробили? Правильно.
Надули. Просто нагло обманули.
Найімовірніше, цю фразу ми почуємо від Владимира Путіна і після наступної новини. Новий лідер Сирії Ахмед аш-Шараа запропонував у відповідь на прохання Росії зберегти в Сирії російські військові бази передати колишнього президента Асада новій владі країни. Прикольно, от цікаво, як цю новину сприйняв сам Башар Асад. Нагадаю, зовсім недавно він перебрався до Москви і кажуть, що його навіть намагалися отруїти. Прямих доказів цьому немає, і, можливо, тоді просто невдало пройшла дегустація новорічного олів'є, але зараз все набагато серйозніше. На кону можливість зберегти присутність РФ на Близькому Сході. А в такій ситуації можна і, в принципі, пожертвувати тим, кого називаєш другом Росії. Крім того, нова влада Сирії зажадала від Росії виплати компенсацій. Цитата. Відновлення відносин має враховувати помилки минулого, поважати волю сирійського народу і служити його інтересам. Кінець цитати. Ну а що? Я думаю, що це непогана ідея. З довірою до Росії проблеми у багатьох країн, і тому можна запустити навіть флешмоб між тими, хто постраждав від дій Російської Федерації, і вимагати компенсації. Молдова може вимагати компенсацію за Придністров'я, Грузія за війну 2008-го, Вірменія за те, що Росія кинула її під час конфлікту в Карабасі, а Азербайджан, в свою чергу, за брехню і збитий літак. Афганістан за війну 80-х, країни Африки запросто можуть вимагати компенсацію за підсумки роботи на їхній території Пригожина з товаришами. Ну а Ізраїль за постачання російського озброєння Хамасу і Хезболі. Ну і, звичайно, найбільший рахунок виставить Україна. Причому я впевнений, що цей список можна розширити. Давайте зробимо це разом у коментарях. У Росії пропозицію нової сирійської влади поки ніяк не коментують, і навіть Дмитрій Сергійович Пєсков, який зазвичай за словом в кишеню не лізе, цього разу опинився із зашитими кишенями і нічого прокоментувати не зміг. А з іншого боку, а що він міг сказати з приводу цього? Ну хіба що...
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Ну так, ну і все. Напевно, саме тому Владимир Путін вирішив зняти стрес і вирушив, ні, не на Валдай. Владимир Путін відвідав АвтоВаз. Дивний, звісно, спосіб зняти стрес. Знаєте, таке відчуття, що він діє за системою клин клином вибивають, але тим не менш, ось як це відбувалося.
Добрый вечер.
Как вы ощущаете себя? Прекрасно. Отлично. Смотрю, развивается завод здорово. Все предрекали кончину АвтоВАЗа. Но ничего не получилось у тех, кто <laughs> не дождутся, согласен, правильно. Но и развитие хорошее. Производительность труда увеличивается. Количество выпускаемых машин увеличивается.
Погодьтеся, бачити Путіна, який постійно посміхається, ну таке собі задоволення. І знову не зрозуміло, чому. Чи то він сам себе розвеселив фразою, що АвтоВАЗ розвивається, чи то після чергового уколу молодості все ж таки зачепили лисовий нерв. Розвиток АвтоВАЗу обговорювати ми не будемо. Треба визнати, що у заводу ну дійсно є таке стійке негативне зростання. Новини про це з'являються постійно. Ось, будь ласка. І мені здається, фінальною новиною про АвтоВАЗ має стати новина, що АвтоВАЗ залишає ринок Росії. А куди він йде? А в нікуди. І якщо Владимир Путін намагається своїм приїздом хоч якось підтримати минуле, то Владимир Соловйов спробував пізнати майбутнє. Владимир Рудольфович вирішив вивчити штучний інтелект і поспілкуватися з чатом GPT. Щоправда, в їхньому спілкуванні відразу все не склалося.
Чат GPT, спрошу тебя еще что-нибудь. Скажи мне, а какие вероятности, что Дональд Трамп, да, еще мне понравилось, нет достоверных подтверждений стрелковых навыков Соловьева. Я спросил, а умеет ли Соловьев стрелять из пистолета? Нет, скорее всего, пишет мне, это часть нарратива, не имеющего никакого отношения к тому, что Соловьев делает. Я думаю, ни хрена себе. То есть, значит, я там тренируюсь, тренируюсь, как лось, там 400 тренировок в год, 200 тысяч выстрелов, и оказывается, ничего не думаю. А вот это что, не из пистолета я, типа?
Пистолет первый. Внимание. Пистолет.
Ну, что же это происходит-то? Оказывается, не умею я из пистолета стрелять. Думаю, что же это прям даже обидно как-то. Тренируюсь, тренируюсь, там тренер мой замечательный вкладывает в меня силы, друзья мои мне помогают. А тут-то говорят, что нет, ой, там слово какое-то нехорошее прозвучало, это его никто не расслышал.
Так, Владимир Соловйов засмутився, що чат GPT не знав, що він захоплюється стрільбою. Ну тут відразу два зауваження в мене. Ну, по-перше, Владимир Рудольфович відточує не ті навички. Йому варто навчитися стріляти назад, тому що ця навичка точно може стати в пригоді. Настане час, коли він буде в бігах, його шукатимуть, щоб він відповів за все, що він накоїв. А по-друге, а чому він дивується? Ну, чат GPT – це штучний інтелект. Ключове слово тут саме інтелект. Тому в нього і немає жодної інформації про Владимира Соловйова. Але давайте продовжимо.
Заберет ли Трамп Гренландию, спрашиваю. Давайте так покажем.
Чат GPT отвечает. Нет, Трамп не заберет Гренландию. Гренландия автономная территория Дании. Будущее не зависит от решения одного человека, даже такого влиятельного, как бывший президент США. Я говорю, а кто сейчас президент США? Сейчас президентом США является Джо Байден. Я говорю, а какое сегодня число? К сожалению, я не имею доступа к текущей дате. Чтобы узнать текущую дату, пожалуйста, проверьте календарь или используйте поисковую систему.
Ой, так, Владимиру Рудольфовичу знадобиться багато часу, щоб зрозуміти взагалі, як влаштований і працює чат GPT. А ось з приводу Гренландії йому переживати не варто. Кинути виклик Сполученим Штатам Америки готовий депутат Держдуми Віталій Мілонов. У відповідь на те, що Дональд Трамп висловив бажання придбати Гренландію, Віталій Валентинович заявив, цитата мовою оригіналу: «Гренландия могла бы войти в состав Российской Федерации и стать новым субъектом РФ. Например, Гренландская Народная Республика. Получить необходимую защиту и поддержку, которой она была лишена, находясь под пятой датских оккупантов, которые уже являются нравственными вырожденцами». Кінець цитати. Слухайте, ну цікаво, Гренландська Народна Республіка. ГНР виходить, правильно? Звучить як скорочена назва захворювання Віталія Мілонова. А ще він вважає, що Росія зараз єдина нормальна держава зі стійкою економікою і політичною системою, яка має спільний етнос із Гренландією. Під спільним етносом Мілонов назвав ескімосів у Росії і інуїтів у Гренландії, які, за його словами, розмовляють діалектом однієї тієї самої мови. Тож Кремль нібито міг би їм надати захист. Знаєте, от мені здається, що Віталій Мілонов єдиний депутат Держдуми РФ, який реально займається своєю роботою. Ось він пропонує росіянам відпочити в Сирії і Ірані. Непогано, правда? А ось бореться з неодруженими чоловіками в Росії. А ось Віталій Мілонов піклується про багатодітні сім'ї і хоче подарувати їм коня. А ще мріє на законодавчому рівні заборонити вживання фастфуду і газованої води. Хочеться, звісно, зрозуміти, що це взагалі – розпад особистості чи усвідомлена поведінка. Мені здається, що відповідь на це питання дав сам Віталій Мілонов, коли відвідував тимчасово окуповані території на Донбасі. Він тоді сказав наступне, цитата мовою оригіналу: «Если попаду в плен, я прекрасно знаю, что со мной сделают». Кінець цитати. Дивлячись на його обличчя от на цьому фото, виникає відчуття, що ним рухає не страх, ні, ним рухає фантазія. Але я знаю, що може заспокоїти Віталія Мілонова тільки наступна новина. В Держдумі запропонували перерахувати всі самогонні апарати в Росії. Ну ось, тепер ні в кого не повернеться язик сказати, що Держдума не займається важливими для Росії справами. Мені здається, що ухвалення цього рішення лобіюють ті, хто дещо розуміє в цьому питанні. І це або він, або вона. Комітет з економічної політики наполягає на створенні реєстру, де кожен пристрій буде нумеруватися і вноситися із зазначенням місцезнаходження.
А ось це, я думаю, правильно. А потім ще потрібно буде скласти карту і переконатися, що відстань між самогонними апаратами в Росії не більша за один день шляху. І після цього з гордістю заявити, що всю величезну Росію можна переїхати з одного кінця в інший, не тверезіючи. При цьому депутати вважають, що заходи регулювання мають відрізнятися для міста і села. У сільській місцевості пропонують враховувати апарати, використовувані для переробки сільськогосподарських відходів. Ого, це з чого ж там в російських селах женуть самогон, а? Що за напої там виходять? Самогон ботва, напій алкогольний жмих. Щоправда, варто зазначити, що поки конкретних рішень щодо введення реєстру немає, можливо, робоча комісія просто зараз перебуває в дегустаційному сеті. Тим часом у Вологодській області продажі самогонних апаратів зросли на 15% через швидке введення там сухого закону. З 1 березня алкоголь в будні дні можна буде купити тільки з 12 до 14. От, я так розумію, що в Вологодській області години з 12 до 14 – це тепер happy hours. Не знаю, чи закуповують пенсіонери в Росії самогонні апарати, щоб скрасити своє життя, але ось урізноманітнити його їм допоможе керівництво Росії. Міністр праці РФ Антон Котяков вже пообіцяв пенсіонерам Росії, увага, золотий дощ. На перший погляд виглядає як не дуже хороший прогноз погоди, хоча, якщо відверто, це більше схоже на загрозу. Не впевнений, що пенсіонери Росії знають про те, яке інше значення є у словосполученні «золотий дощ», але щось мені підказує, що саме такий дощ їх очікує найближчим часом. А з іншого боку, російська влада тепер сміливо може сказати, що так, як в Росії, до пенсіонерів не ставляться в жодній країні світу. Але піклуються в Росії не тільки про пенсіонерів. В Росії запропонували підвищити зарплати кому? Правильно, чиновникам, щоб повторити сінгапурське економічне диво. З ініціативою виступили вчені Російської академії наук і Плеханівського університету, назвавши цей підхід, увага, високоефективним управлінням із тотальним перфекціонізмом. Дуже красиво. Варто зазначити, що за роки свого правління Лі Куан Ю дійсно перетворив Сінгапур з відсталої британської колонії на розвинену країну з потужною економікою. І основою сінгапурського дива стала жорстка боротьба з корупцією. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте знамениту цитату Лі Куан Ю: щоб перемогти корупцію, почніть з того, що посадіть трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, і вони знають за що. Кінець цитати. Але чомусь в Росії вирішили взяти за основу інший підхід і підняти зарплати чиновникам. Непогано. І ось з посадкою друзів у них якось не складається. Ну ось, будь ласка, яскравий приклад. Так, я розумію, хтось скаже, чекайте, за останнім часом Міноборони Росії арешти йдуть один за одним. Згоден. Але це ж не друзі, це так, знайомі. А друг перейшов на нову посаду і почувається чудово. Що цікаво, свого часу Лі Куан Ю писав про те, що йому довелося зробити непростий вибір. Цитата.
У мене було два шляхи. Перше – це красти і вивести друзів і родичів у списки Forbes, при цьому залишивши свій народ на голій землі. Другий – служити своєму народу і вивести країну в десятку найкращих країн світу. Я вибрав друге. Кінець цитати. Але знаєте, з іншого боку, у Владимира Путіна завжди буде виправдання. Серйозно. В мережі вже давно гуляє його майбутня цитата. У мене було два шляхи, але другий вже вибрав Лі Куан Ю. Тому сингапурським дивом в Росії нічого точно не складеться, та й навіщо, якщо є своє російське економічне диво. І його прояви можна побачити щодня. То ось, будь ласка, на Тюменському автовокзалі через 50 років з'явився туалет. Радість то яка? Ну нарешті. Хоча, от слухайте, це ж яка там черга відразу з'явилася, а? Люди то, виходить, 50 років терпіли. Хоча, може, я неправильно зрозумів цю новину. Можливо, йдеться про якесь таке дивовижне магічне явище. Може, це був такий туалет-привід. Будівлю вокзалу побудували 1974 року, і ось через 51 рік з моменту, як його вперше побачили на Тюменському автовокзалі, він з'явився знову. І, напевно, знову зникне. Але є в Росії одне правило. Якщо десь щось з'явилося, значить десь щось має зникнути. Тому, якщо на автовокзалі в Тюмені з'явився туалет, то в якутському селищі Нижньоянськ згоріла адміністративна будівля. Хтось скаже, і що? Таке буває? Так, буває. Але суть в тому, що це була єдина адміністративна будівля в цьому селищі. І в ній розташовувалася і адміністрація, і школа, і банк, і магазин. Тепер діти навчатимуться в клубі, який теж майже розвалився. Знаєте, що цікаво, в Нижньоянську вже давно немає ні доріг, ні аптек, ні навіть пожежної частини. Ну, я так розумію, що пожежна частина згоріла першою. Але нікого це не бентежить. Ось воно, справжнє російське економічне диво. А ви кажете Лі Куан Ю. Підтвердження існування російського економічного дива з'являється практично щодня. Ось ще одне відео з Якутії, алмазного краю Росії, до речі. Насолоджуйтеся.
Да. Вот так вот. Печаль, тоска вообще. Беды. Депрессивный район, конечно. Ну и контингент соответствующий, конечно. Так, вот мы входим в домой, в подъезд. Осторожно не упасть. Это все наледь, лед. Вот.
Понос?
Ой.
Надеюсь, это грязь.
Ой-ой-ой. Вот, тут ничего не видно, наверное, будет. Но вот, смотрите, вода в подъезде. О, а запах! Вот такой дом, люди добрые. Вот так у нас живет, говорят, 80% жилья в Якутске. Не такие, конечно, аварийные, но запах. Вот Аня аж напугалась.
Чи треба нагадувати, що в Якутії є алмази, нафта, газ і практично вся таблиця Менделєєва в надрах землі. Але живуть в Якутії саме так. І зрозуміло чому. Всі гроші Якутії йдуть в Кремль, щоб і далі продовжувати війну в Україні. Ось таке воно, сучасне російське економічне диво. Але щоб у вас не їхав дах від таких новин, дивіться новини на моєму каналі. Обов'язково на нього підпишіться і підтримайте це вподобайкою і коментарем. До зустрічі!